Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 16 липня, і це 1239 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з, на мій погляд, доволі так неприємної новини. Справа у тому, що російські окупаційні війська на Покровському напрямку мали можливість просування в районі населеного пункту Разіне. І це просування відбулося за останні, майже 48 годин вздовж лісосмуги в обхід ставків і з виходом, перспективним виходом по лісосмузі в напрямку на Радинське та Красний Лиман. Тут найголовніше розуміти те, що на південь від руху просування російських окупантів, ну і в принципі проміж цього просування знаходяться ставки. На південь це ставок Маркова, а південніше від цього ставка знаходиться два терикони Комсомольської та Центральної шахти. Відповідно, з найбільшим териконом це саме шахта Комсомольська. А на північі знаходяться ще два досить важливих таких штучних висоти. Це терикони Краснолиманського та Радинської шахти номер 2. Це для мене, такий собі показник, який говорить про те, що у України, у Сил оборони України, була можливість контролювати саме цю локацію, оскільки два ставки, висоти, штучні висоти, це якраз ті рельєфно-ландшафтні перешкоди, які не повинні були надавати можливості російським окупантам просуватися в цій локації. Але, як ми бачимо, саме на Покровському напрямку, у порівнянні з усіма іншими просуваннями, у росіян саме тут найглибший вихід в оборону наших підрозділів з можливістю в перспективі створення умов для тиску на Мирноград з півночі. При цьому, повторююсь, це якраз та локація, де рельєфно-ландшафтні особливості не надавали такої можливості росіянам в 99% випадків, щоб вони не мали можливості саме так просунутись. Тобто, повторююсь, дві рельєфно-ландшафтні особливості в вигляді ставків, а також терикони, які представляють собою штучні висоти, які контролюють цю зону. Так, умовно можна довго дискутувати щодо використання, цілодобового використання териконів як вогневих точок, Але як спостережні пункти та як інші моменти, їх дійсно можна використовувати і формувати оборону того ж самого Радинського, Красного Лиману, ну, відповідним чином. А зараз російські окупаційні війська, вони мають можливість виходу як не тільки на північ новоекономічного, що найближчим часом і вже почне відбуватися, і будуть перші спроби закріплення на новоекономічне, але і подальших дій вже в напрямку на Красний Лиман та Радинського. Ну, якщо чесно, у мене виникає питання, а чому саме це відбувається? Чому саме по цим локаціям, де, здавалося б, на перший погляд, повинна бути сформована взагалі непробивна оборона, і такі просування неможливі були б, вони відбуваються, ну, давайте так, за лічені дні. Я здивований цьому. Ну, якщо дивитися на те, як змінювалося просування росіян у цьому напрямку, ну, тобто, після виходу на Разіне і, відповідно, виходу на ті рубежі, які зараз позначені на Deep State, пройшло, ну, десь 5 днів. За 5 днів вийти на таких рубежах до Радинського та Красного Лиману, пройти ставки, пройти терикони. І все це було зроблено, повторююсь, не якимось широким фронтом. Все це було зроблено фактично між ставками по території, яка могла бути просто перекопана, перерита рубежами, вогневими точками, фортифікаціями, мінуваннями, ягозою, колючим дротом, тобто і багато чим ще. Тим не менш, це відбулося за, от, ну, я знову ж таки повторюсь, от, я назад відматую ці показники, от і все. От. Раз, два, три, чотири. Що коментувати? Після досить вдалої стабілізації Покровського напрямку щось тут починає відбуватися, ну, м'яко кажучи, не зовсім зрозуміло, тому робити якісь прогнози, я не думаю, що це доцільно. Так, тиск досить великий. Ми повинні розуміти, що у росіян досить великий тиск по майже усій лінії боєзіткнення, особливо по основним напрямкам, які вони вважають для себе пріоритетними. Вони серйозно тиснуть на Покровському напрямку, на Костянтинівському напрямку, і це зрозуміло. Але це відбувалося місяць тому, це відбувалося 2 місяці тому, це відбувалося півроку тому.
Але в таких випадках, таких просувань я не пам'ятаю, коли відбувалося. Здавалося б, що в цій локації, там, де ось такі ідеальні рельєфно-ландшафтні особливості, де можна сформувати непробивну оборону, де росіяни повинні були б загальмуватися не просто на декілька тижнів, а на декілька місяців, і просто вмивати кров'ю ці рубежі, цього чомусь не сталося. Питання, чому саме таке зараз відбувається, по таким, ну, здавалося б, ідеальним локаціям, щоб гальмувати супротивника, у мене немає відповіді. Якщо у когось є відповідь на це питання, я думаю, в відкритих джерелах ця інформація дуже скоро вона з'явиться. Я не знаю, як це коментувати. Переходимо до іншої ділянки, яку можна вважати також достатньо такою екстремальною і яка викликає занепокоєння, це Новопавлівський напрямок. Про нього ми також багато говорили, про Новопавлівський напрямок, що тут відбувається, але зараз я навіть не буду перелічувати, де саме відбуваються просування у росіян. Можу сказати тільки те, що вони продовжують рух на північ на Новохатське з виходом в подальшим на Зелений Гай. А так, в принципі, ми зараз можемо саме тут спостерігати за тим, як вони поступово зрізають усі кишені, формують лінію боєзіткнення. І, як я раніше і говорив, це буде відбуватися фактично як мінімум до лівого берега річки Вовча, а також до найближчих населених пунктів. Тобто, от приблизно по всій цій площі, як мінімум, у росіян буде найближчим часом захоплені території та зрізання усіх флангів і контроль відповідних зон. Чи варто зараз говорити про те, що саме річка Вовча може стати перешкодою для російських окупантів? Я думаю, що в якомусь сенсі варто. Перешкоду, яка буде їх гальмувати. Тому що ми бачимо, як вони вже намагалися зайти на Дачне і через нього прорватися саме на Дніпропетровщину, але їм це не вдалося, їх тут зупинили. І вони досі не можуть саме в цій локації пройти через Вовчу і прорватися на Дніпропетровщину. З іншого боку, у той час, як тут все досить передбачувано, на бувшому Кураховському виступі закрите у росіян питання з Багатирем. Тобто зараз ми можемо констатувати, що вони окупували населений пункт Багатир. Відповідно, вони зараз займаються наступним зрізанням Олексіївки, тобто повністю закривати питання з Олексіївкою і, відповідно, зрізанням усієї тієї кишені, яка зараз сформувалася на північ від річки Вовча.
Через Горіхове вони будуть намагатися прорватися на Дніпропетровщину. І, до речі, по також північному берегу річки Вовча вони будуть намагатися прорватися на Дніпропетровщину, але їм в будь-якому разі треба буде проходити Дачне. А це також ускладнює, відповідно, просування по цьому напрямку. Тому мені здається, що на Дніпропетровщину, якщо вони і спробують зайти, то виключно з якоїсь несподіваної локації, використовуючи всю ту ж саму дуже нам добре знайому тактику метастаз, тобто просування по лісосмугам. Як бачите, лісосмуг досить багато. Так, тут є рубежі, тут є наші позиції. Ми намагаємося їх гальмувати також і в цих просуваннях, але якщо піде процес зрізання кишень, то вихід через будь-яку іншу лісосмугу під будь-яким іншим кутом, але з метою подальшого виходу на Новопавлівку може відбуватися, ну, як бачите, за будь-якою, яку вони тільки собі забажають, траєкторію та напрямку. Тобто досить складна ситуація у зв'язку з тим, що їм доводиться просуватися по полям без інших перешкод, окрім саме штучних перешкод у вигляді наших фортифікацій. Ну і, звісно, не можемо не сказати декілька слів про Малинівку, тобто в Запорізькій області відбувається в подальшому процес розширення зони контролю росіян невеликими тактичними рухами. Також тут підіймається питання подальшого їх просування на Зелений Гай, якщо їм це вдасться, і через Степанівку на Червоне. Відповідно, росіяни намагаються максимально зараз скористатися можливістю, щоб зрізати саме цей квадрат і мати вихід на рокадну дорогу напрямку на Зелений Гай. Це не є якимось суттєвим впливом на нашу оборону, якщо порівнювати з Новопавлівським напрямком, то це зовсім інший рівень, масштаб загрози, я б сказав би так, незначний тактичний, якщо тут не говорити, що на Новопавлівському поступово вони виходять на оперативний рівень, і це не жарти, це є серйозною проблемою. Але саме дії росіян в районі Малинівки ми вже спостерігаємо деякий час, і я думаю, що це такі собі за рівень тактичних дій, які не вийдуть рухи. А от щодо Новопавлівського напрямку і щодо того, про що я вже говорив, просування росіян по напрямку, який взагалі на Радинське не повинен був відбутися, Ну, це є серйозною проблемою, бо якщо росіяни оберуть зовсім інший напрямок руху, якщо вони оберуть рух, наприклад, далі на захід, то Радинське це може бути і перерізання можливостей забезпечення Покровську з півночі. Тобто тут дуже ось такий цікавий момент, неприємний, який раніше не розглядалися. Пам'ятаєте, як неодноразово ми з вами говорили про те, що Покровськ, щоб почати бойові дії за Покровськ, російські окупаційні війська повинні сформувати відповідне охоплення самого міста, і вони повинні його охопити одночасно з сходу, з заходу і півдня. І тільки після цього почати удари по Покровську з відповідних напрямків, формування флангів з виходом безпосередньо на територію Дніпропетровської області. Але дивлячись на те, як зараз відбуваються події, я припускаю те, що російське командування через те, що не може прискорити процес виходу своїх військ на Дніпропетровщину, вони вперлись і не можуть розширювати саме цей фланг, бо Сили оборони України повністю їм блокували і блокують вже декілька місяців саме вихід на Дніпропетровщину. Вони зараз намагаються спробувати просунутися з півночі. Тобто переглянули саму тактику подальших дій щодо Покровська. Мета, звісно ж, у цьому випадку це формування вже флангу не з заходу, а саме з півночі над Покровськом, з відповідним виходом по лінії Радинське, Добропілля та Білецьке, формування охоплення, яке дозволить тиснути на Покровськ з півночі, з сходу та з півдня. Тобто ті ж самі три сторони, але по зовсім іншому формату. При цьому вони можуть перерозподіляти ресурс і сконцентрувати не на вихід на Дніпропетровщину, а якраз на удар далі по логістиці для охоплення заходу, але по меншому фронту, щоб максимально наблизитись на логістику і з заходу її перерізати. Тобто, остаточно Покровськ зараз може опинитися дійсно в досить неприємній ситуації з тією швидкістю, з якою росіяни намагаються рухатися саме в цій локації, воно також викликає багато занепокоєння, а також нерозуміння, як по деяким локаціям і по деяким напрямкам росіянам дійсно вдається так рухатись. Невже там не було фортифікацій, невже там не було перешкод, саме штучних перешкод?
які б заважали їм пройти по настільки вузькому проходу саме по напрямку до Радинського. Питання, знову питання, багато питань. Виникає дуже багато питань. Друзі, я розумію, що це відео за своїм контекстом та настроєм не всім сподобається, але інформація, яку ви вважаєте, що вона корисна, то і погоджуєтесь з тим, що необхідно, щоб її почуло якомога більше людей та побачило, прочитало, то ви можете підтримати це відео своїм лайком, репостом, коментарем, підпискою, натиснувши дзвоник. Все це допомагає зростати цим відео в рейтинзі україномовного сегменту YouTube і, відповідно, їх будуть бачити, слухати та читати якомога більше користувачів саме нашого сегменту. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете підтримати OBOZ.UA спонсорством. Завдяки спонсорству канал OBOZ.UA має можливість робити ще більше унікального, цікавого контенту, а відповідно спонсори мають можливість першими цей контент отримувати, бачити, слухати та читати. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра на огляді мапи бойових дій на oboz.ua. Слава Україні! Слава нації!